Добрий день, малята, хлопчики і дівчатка. Я рада вас бачити у моєму царстві. Я фея моря. А ви здогадуєтесь, куди ви потрапили? Так, ви завітали до самих глибин моря. А це моє царство. А яке буває море? Море прекрасне, сильне, велике. Воно захоплює і дивує. Воно живе. Скільки цікавого на дні. А чи знаєте ви, як воно шумить? А ви знаєте, хто живе в морі? Риби, дельфіни, раки, краби, кальмари. Він по дну морському бродить, їжу там собі знаходить. З вигляду він схожий злегка на простого павука. Уважніше подивись, стережись його клешні. Хто це? Так, це краб. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки, і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Медуза. Так, а це що за риба? Вона відчула нашу присутність і стала як кулька. Це риба-їжак. А ось зграйка веселих рибок-клоунів. Подивіться, як вони плавають. Ти зі мною не знайомий. Я живу на дні морському. Голова і вісім ніг. Звати мене Восьминіг. Ось мама восьминіжка, а ось тато восьминіг. Який у них настрій? А як ви здогадалися? А ось маленькі восьминіжки. Вони завжди чимось зайняті, але у них у кожного свій настрій. Давайте спробуємо відгадати, який у них настрій. Дітки, у восьминіжок радісний настрій.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тварини й малі дружать усі на землі.